Привіт. <laughs> Ще частоти підіймаємо, так? Кар... Так, картали. Добре. Всім привіт. З вами Любов, канал Голос Любові. Фух, і зараз а, буду проводити таке стрім потокове відео. Стрім хотіла, а, прямий зв'язок, але м- зроблю поки так. А, щоб чистіша свідомість була, щоб не збивала. Ось. Про що буде йти мова сьогодні? Потокова інформація для усіх людей, душ, які вдосконалюються і які потребують додаткової інформації, як, як же ж проходять ці квантові трансформації, як їх легше проживати і взагалі усе цієї тематики будемо стосуватися. Так, що найперше хочеться сказати? Усі душі, які йдуть по світлому, по світлій стежці, це душі, які завжди живуть з чистих намірів, з чистими думками. Тобто мисленнєвий потік, в них мислення опирається на чистоту, чисті вібрації. Тому накопичуються чисті вібрації, розуміємо? І тому, тому ці душі, вони більше світяться, аніж інші. Вони накопичуються це внутрішнє світло, сяйво, і, а, бо в них чистота намірів по життю. Ось. І вони накопичують саме в цьому втіленні, особливо на планеті Земля. А квантовий перехід задля чого? Щоб ще дужче піднятися по високим вібраціям і щоб вийти в нову векторальність реальності. Ось. І <clears throat> сьогодні я буду розповідати про якісь особливості, які я помічала, і які помітні загалом. Ось. Тому, щодо чистоти намірів, так, що ще важливо знати, що не пройшовши темряву, так, не <clears throat> проживши собі, не зціливши якісь а, темні сторони, це що? А, це енергія ресурсу, так, це енергія, яка була або стиснута, зачавлена, якимось чином а, заблокована. Так, щодо блокування енергетичних зараз ще поговоримо. То ось оця ося енергія, вона потрібно їй пройти зцілення повне, повноцінне зцілення. Ось. І це дуже важливо. І мені хочеться, щоб ви не уникали якимось чином цих темних сторін власних, тому що а, кожна душа, кожна людина складається з інь-янської, так, частинок, енергії, доповнень. І щоб бути цілісним, потрібно бути зціленим. І ми можемо дійти до найвищого рівня, я маю на увазі духовного світлого рівня, лише тоді, коли ми зцілили низи і зцілили щось темне. Тобто дорозпакували власний ресурс, розуміємо, так? Ось. І а, хочеться, щас пишу, хочеться м- додати, що зараз, наразі, при квантовому переході а, дуже багато проживається м, чисточок, і на фізиці також, я сама їх проживаю. І це десь приблизно а, тиждень, два, три тижні відбувається дуже так а, пришвидшеним темпом. А, через фізику ви можете на чакрі якісь від, довідчути якісь зрушення, а, болі можуть виникати так в зоні якоїсь чакри. Я маю на увазі основні оці чакри сім. І там потрібно довичищати, пам'ятаємо, так, друге, четверте там доочищується, друга особливо. Якщо у вас залишилися якісь невідконекти, так, ви не завершили, не від'єднали канальчики з минулих стосунків, а вони вас утримують, і треба це все завершити і відпустити, скажімо так, досцілити оці зони. А для чого? Щоб легше було підійматися по вібраціям, так? Легше було йти далі і далі <laughs> у, у нову реальність власну. Ось. І що я помічала, наприклад, по другій чакрі Свадхістані, так, це зона стосунків творчої енергії. Творча енергія, вона дорозпакується, якщо ви довідпустите усе старе. Так. І <clears throat> як довідпускати? А через тіло просто запитуйте, де у вас енергетичний блок, заблокування енергетичне, воно проявляється в таких згустках енергетичних.
Пірнаєте туди внутрішнім поглядом, так, і просто дихаєте, продихуєте, щоб не було оцих затвердінь, згустків, і маніфестуєте дозвіл. Тобто я дозволяю, дозволяю, що саме вийти емоціям зачавленим, заблокованим, які були заблоковані в якійсь стресовій ситуації. І що відбувається потім? Що дуже а, різко а, реальність зовнішня, вона підтягує тих людей, які були пов'язані, пов'язані а, з тією стресовою ситуацією, і у вас є йде повне вивільнення отих емоцій, які були запаковані. Тобто а, до проживання йде стресу. Так? <laughs> І, і потім ви повністю наповнюєтеся, так? Тобто до очищення йде, зцілення. Далі, що помічала, а, в кого вібрації употужнюються, в кого вони набувають дуже високих вібрацій. А, при прийнятті, наприклад, душу, ванни, вода може зникати. Тобто ви впливаєте власною сутністю через власні енергії вібраційні, через високі частоти ви можете перекривати і водну стихію, так, в водопроводі, скажімо, в таких багатоповерхових будинках. І також ви можете ну, гасити якісь електронні прилади також, так розуміємо, так? Вони не витримують просто. Що для цього потрібно робити? Заземлюватися. Заземлення на природі допомагає, так? А, прийти в себе, щоб не руйнувати все, що навколо. Так, що ще? Хто а, швидше пройде оці квантові переходи, трансформації? Ті душі, які а, світлі, так, світлі. Чому? Тому що вони накопичують сяйво а, чистими намірами по життю. Ось. І саме вони будуть а, пришвидшено, пришвидшено йти вперед. <clears throat> Вібрувати, скажімо так. А, до речі, якщо ви проходите чистки чи ментальні, вони особливо по ночам, в такий нічний період часу очищення йде ментальне. Це для тих, хто не може заснути, так воно дуже-дуже проявлене. Так. Головне, свідомо це робіть. Намагайтеся <laughs> свідомо робити, щоб легше проходила трансформація квантова. І вам можуть підсвічувати дуже багато а, ментальних якорів, які вас ще утримують, так? А за якісь ситуації, там, якщо у вас ще й провини якісь залишилися на когось, там, на людей, так, це все вам підсвічує, що ви це швидше прокрутили в своїй голові і відпустили, так? Тобто закрили усі гештальти, скажімо. Ага, ще що. А ще дужче а, розкривається серденько, серце анахата, так, наша анахата. І а, ще чистіше дихання розкривається, і воно дуже-дуже очищуюче. І м, дуже подібна енергія, ну, не то, що тотожна, <laughs> тотожна енергія з кундаліні. А вона дуже очищує, як духовна вода. Ось, внутрішня. Як, а, проживаючи трансформацію, зрозуміти, а, хто є вашим другом, а хто є вашою моральною, духовною підтримкою. Ті усі душі, вони світяться. І вони будуть притягуватися до вас, повірте. Душі, які світяться, вони будуть також м- у вашій групі до квантового пробудження. Ось, тому ті, хто проходять а, оці трансформації по підтягненню до високих вібрацій, це саме світлі душі. Ось, усі інші вони будуть, як дикобрази, так, на вас нападати, агресувати і намагатися вас понизити по вібраціям, по рівню, по, ну, ніби свою багнюку на вас перекинути. Ви не ведіться на це все. І е, головна опора – це ваш дух. Так, вертикальний стержень, а опора на власний дух. І якщо у вас дух, сила волі сильна, а зазвичай у світляків дуже сильна, надпотужна енергія духу, тому опираємося саме на дух власний. І це буде... Просто розуміємо, що високі вібрації, вони дуже фонять для тих, хто знаходиться в деградації, хто знаходиться не в розвитку по життю і з рівня душі також. І дуже багато людей, те, що я помічаю, вони наче спустошуються, тому що не мають світлих, чистих намірів і думок. Тобто помисли повинні бути, наші думки повинні наповнюватися чистотою, чистими думками.
А, що ще? Угу. І намагаємося таких людей уникати. І тобто, якщо ваші зв'язки, це з минулого, скажімо так, і вони ще тягнуться з минулого, потрібно такі зв'язки обрізати, завершати і відпускати. Ну, тобто, це, ви вже це все переросли, ми переросли, і треба йти далі, рушати далі. І намагатися не повертатися в ті кола або в групи людей, тих зв'язків, які є низьковібраційними. Там, там деградація, там немає розвитку вперед. Ось, там дуже-дуже все повільно. А, тобто, так, є. Ще що? А, угу. Ще розуміємо, а, при квантовому переході а, просто усвідомлюйте, що коли людина про вас щось каже, особливо низьковібраційна, яка зовсім не розвивається, яка не володіє цим сяйвом духовним внутрішнім світлом, вона бачить лише вас зі свого екрану світосприйняття. Тобто там немає істинності, істинних слів щодо вас. Ось. І просто розумійте це, усвідомлюєте, і там людина щось власне хоче повісти на вас і якось подразнити вас, а ваш ментал, ваш стан збити з високих вібрацій, з наповненого стану. Розуміємо, так? Ну, тобто вони хочуть злиття вашої енергії, щоб наповнитися чужою енергією. Це вампіризм, чесно кажучи, тому що а, оті люди, вони не наповнені світлом, вони а, не знають, як наповнюватися. І ну, це важко, звичайно, для людей таких. Але м, вони самі обрали такий вибір не наповнюватися і не розвиватися. Тобто там деградативна форма. Ось. Провідники, звичайно, майстри духовні, вони володіють цим сяйвом, вони можуть наповнювати інших, хто без сяйва, але розуміємо, що провідники дуже класні майстри – це ті, хто вчать. Вчать, не дають рибу, оцю енергію сяйва, так, не розпилюють її, а які вчать, дають інструменти для того, щоб навчитися, а як накопичити це сяйво. Тому Я створила школу вібрації на частоті зцілення, і хто ще не долучився, хто ще не знає, як себе самозцілювати, навіть якщо у вас рівень там елементарний, базовий або взагалі нульовий щодо цих усіх знань по вібраціям, так, по частотам, то, будь ласка, запрошую, долучайтеся. Річна програма «Вібрація на частоті зцілення». Там дуже багато всього матеріалу, і, можливо, я відчуваю, що ще буде продовження цієї школи, але а, у вигляді курсу, тому що річна програма дуже довго йде, мені хочеться щось таке покоротше давати. <laughs> Матеріал якийсь більш стислий. Хоча я люблю розгорнутість також, бо люблю деталі, але я буду такі козирі видавати також на курсі, як продовження по вібраціям, так, на частоті зцілення буде. Або ще якийсь курс. І я ще до сих пір думаю, чи, мабуть, для декого, особливо в ці трансформаційні періоди, варто ще раз дозапустити курс онлайн. Один місяць він триває, чоловікологія, повернення до себе додому. І хочеться сказати, що е, я цей курс запускала ще до війни, скільки там, чотири потоки були. І цей курс дуже допомагав людям дорозкритися і повернутися якимось чином до себе, а усі квантові трансформації, вони нас і повертають до самих себе. Ось, щоб ви розуміли. І ще, ще. Угу. Намагайтеся зараз е, в ці періоди трансформації утримувати аскезу, навіть сексуальну аскезу, так? А навіть якщо ви знаходитеся в партнерстві, це для чого? Щоб накопичувати власну енергію, не зливати її, так? І для того, щоб легше вам було пройти усі а, трансформативні процеси по квантовому переходу. І це дуже важливо, тому що щоб був ресурс це все прожити і з цим впоратися. Тому що дуже багато завантажень і ментальних, і по, на рівні свідомості нових завантажень, так? Які відчиняють, так, двері в нову реальність. Тому намагайтеся утримувати аскезу, і особливо це стосується а, цих чоловіків, тому що а, вони, наприклад, після м- онанізму, наприклад, так, хто там страждає ще <laughs> цим, це ж розуміємо, це підключка просто на нижчих рівнях сверхстанних. І Там відбувається злиття енергетичні і ураження свідомості відразу. Тобто там чоловіки, які цим страждають, скажімо, там відразу збиваються і ментальні налаштування, і налаштування на рівні свідомості, і вони як, як дурні себе ведуть, <laughs> наче безголові. Ось. І, ну, тобто, майте це на увазі також. Ну і щодо дівчат також. Утримуйтеся в аскезах, і таким чином ви швидше донаповнитеся і швидше пройдете оці трансформаційні переходи. Якщо будуть запитання під цим відеороликом, пишіть, задавайте коментарі, хто хоче долучитися, стати учасником школи вібрації на частоті зцілення. Детальна інформація буде в описі під відео, в коментарі закріпленому, і там є контакти, по яким ви можете зі мною зв'язатися і написати «хочу там бути учасником школи», наприклад, так, то пишіть. Якщо у вас є потреба в консультативній формі зі мною повзаємодіяти, поспілкуватися, або там, щоб я щось підсвітила як майстриня, або провела сесію з вами, да, астрологічну, або зцілюючу, або, або ще якусь, так, можете почитати а, мої послуги, і також можете написати і звернутися до мене. І ще щось хотіла додати. Угу. Ще щось хотіла. Угу. Чим швидше ви проживаєте трансформації, чим швидше ви обрізаєте там канали з колишніми, здійснюєте до очищення, здійснюєте осягнення, усвідомлення по різним так, спектрам і рівням. А, і чим швидше ви достілюєте, достілюєте енергетичні блоки, тим вам просто будьте готові, що в деяких випадках може протистояти стара реальність. Тобто ви повністю націлені, так, на нову реальність по підняттю високих вібрацій, але стара реальність буде про себе давати знати, і ви просто зачиняєте тихенько двері і власну увагу повністю на центр себе переводимо, на власні пропрацювання, власні енергії і дивимося вперед. Ось вперед, <laughs> з посмішкою, з позитивними афірмаціями. Я, я додаю вібраційні афірмації на канал «Голос Любові», намагаюся ними ділитися, вам якось підсвічувати також. І ось сьогодні також закинула, залила інформацію щодо оперного співу.
І трошки щось збивається, да? По налаштуванню в мене е, вербальним. Хочеться і на російській казати, і на українській. Ну, це таке. Добре. Розуміємо, так, що оперний спів, він є не тільки вокальним, але й високовібраційним. І що я бачу зараз, що дуже багато вокалістів, вони не транслюють високі, високочастотні вібрації. І якщо ви хочете донаповнитися, просто сходіть в театр, на якусь оперу, так, де там співають. І саме оперний спів, він транслює ці високі вібрації, які очищують і наш, наш ментал, менталіку, так, і нашу свідомість. І, ну, я й сама скоро почну записувати а, вібрації, оці, да, вібраційний голос, для того, щоб ви швидше включалися. Ось, і це буде допомагати також. Така музика, мова Всесвіту. Ось. І якщо будуть запитання, пишіть обов'язково. І усіх благ. Бувайте!